Доброго дня! З вами Діана Нагаєвська, і зараз я знаходжуся біля Кременчуцької гімназії номер 16, де за мить ми дізнаємося, чим же діти займаються на перервах. Отже, поїхали!
Premiumbeat.com.
Привіт! Привіт! Як справи у вас? Добре! Привіт, дівчатка! Слухайте, а ви мені розкажете, що це за кімната та що тут треба робити?
Це кімната без телефону, можна тут малювати, грати в пазли, збирати пазли, грати в твістер, читати, там ще є піаніно, можна пограти, хто вміє.
І таким чином ви відпочиваєте від телефонів, так?
Так, бо телефони зараз не дуже як і потрібні, тому що є таке прекрасне місце.
Дякую вам, дівчатка, за відповідь. А зараз ми підемо до іншого столу і подивимося, що там у них. Привіт! А що ви тут такого цікавого робите?
Складаємо пазли.
А в які ігри ви любите грати?
Твістер.
Твістер? Дуже цікаво, дуже цікаво. Ви так відпочиваєте правильно від телефонів?
Так.
Дуже цікаво. Дякую вам за відповідь. Привіт, дівчатка! А в яку ви гру зараз граєте? Так. А коли ви сюди приходите?
На перерві.
І в такий цікавий спосіб проводите свій час без гаджетів? Так. Добре, це насправді дуже круто. Дякую вам за відповідь. Привіт! А в яку Яку гру зараз граєш?
Я граю в гру.
А, і в такий гарний спосіб проводиш свій час на перерві без гаджетів?
Так.
А в які ти ще ігри полюбляєш грати в кімнаті без гаджетів? Привіт, хлопці! Слухайте, а в яку ви гру зараз граєте, що вона така дуже незвичайна та гнучка? О, ви граєте в твістер. А що тут такого цікавого треба робити, що ви зараз стоїте в таких дуже незвичайних позах?
Випадає разный цвет, і, наприклад, права рука, і ти должен на такий цвет стати. Або рукою, або ногою.
А і тому ви зараз в таких дуже незвичайних позах.
Да.
І ви в такий спосіб проводите, так скажемо, розминаєтеся в кімнаті без гаджетів, так?
Так.
Ага, дуже дякую за відповідь. Привіт, привіт! А в що ти зараз граєш?
Класика.
А чим ти ще полюбляєш займатися в кімнаті без гаджетів?
В різні ігри грати, там, книжки читати, малювати.
Я правильно розумію, ця кімната повністю без телефонів?
Так.
Добре, тож сьогодні ми завітали до Кременчуцької гімназії номер 16, де познайомилися з прекрасною кімнатою без гаджетів, де діти зможуть прийти та з користю провести свій час. А з вами була Діана Нагаєвська. До нових зустрічей!